Моє шанування в ефірі каналу Еспресо ТВ, щоденна програма «Репортажі та розслідування». В ній ми повідомляємо та аналізуємо головні події та тенденції, що стосуються проведення на сході нашої країни антитерористичної операції. Почнемо традиційно зі щоденника АТО, дайджест найцікавіших, найдостовірніших і найсвіжіших відео із зони конфлікту.
Опа, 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 опа. Полетела. И туда. А куда? Непонятно.
Подивіться, що ми пережили.
72-гу бригаду не візьмеш, да?
Да. Ми ще вернемося.
Это что такое?
Основні напрямки зусиль скеровані на продовження проведення рейдових дій напрямку Іловайськ-Зугрес та блокування Іловайська з метою ізоляції району, роз'єднання Донецька і Горлівки, зачищення Ясинуватої.
Є розрив.
Ну вон, видишь, стреляет.
А, теперь вижу. Не, я смотрю приземление где. Слушайте, ну это мощные, это ракеты.
Это может быть ураган или еще что-то.
Это ракеты.
Говори.
За деньги?
Сколько тебе платят? Сколько?
А тебе сколько обещали?
Сколько завалил, блядь?
А?
Семья есть? Есть? Нахуя ты пришел сюда, блядь? Нахуя ты ху***? Так кого ты ху***ешь? Украинцев?
Район коммуниста. Харцызск, с Харцызска съемка.
Это 20 августа. Где Коксохим, лесмолоперерабатывающий. Смотрите, ствол рядом, вот через террикон.
Тривають бойові зіткнення в районах Іловайська, Ясинуватої, Донецька, Луганська та Савур-Могили. Сили антитерористичної операції намагаються ізолювати Ізварине, Краснодон, Колпакова, Шахтарськ, Красний Луч та інші населені пункти, які розташовані вздовж річки Сіверський Донець. Українські військові проводять рейдові дії за напрямом Іловайськ-Зугрес Донецької області. Протягом дня сили АТО вступали в вогневий контакт з терористами у районах Лужків, Сонцеве, Карпова-Надєждовка, Авдіївка, Сабівка та Шевченко.
Репортажі та розслідування у прямому ефірі на Еспресо ТВ. Продовжуємо програму. Всі готуємося до війни. Посилена військова підготовка чекає на українське суспільство. Країна вчиться зі зброєю в руках відстоювати власну незалежність і платить за це неймовірно високу ціну. Репортаж нашого кореспондента Михайла Штекеля про те, як готують до бойових дій нові підрозділи національних гвардійців.
Кількість добровольців в українській армії зростає. Зараз біля Києва тренується вже четвертий батальйон Національної гвардії України. Найближчим часом бійці відправляться на схід.
Перші батальйони Національної гвардії готували ще у березні та квітні, коли Збройні сили майже не мали досвіду антитерористичних, а по суті повноцінних військових дій. Сьогодні ситуація змінилася, говорять бійці.
Ми, перш за все, використовуємо той досвід, який зараз. Тактика підготовки, тактика дій, як повинні ми діяти, використовувати ті чи інші моменти.
До недавнього часу батальйон базувався при одній з військових частин у Івано-Франківську. При цьому серед бійців батальйону є мешканці Луганська, Донецька, Слов'янська та навіть Криму.
Люди взяли зброю для того, щоб прийти додому і захистити свої домівки. Вони так і сказали, коли до нас прийшли. У нас ніхто не питав, чому без нашого дозволу на наших територіях відбулися отакі от конфлікти.
До того, як вступити в Національну гвардію, Ростислав викладав в одному з рівенських університетів біологію. Сьогодні пишається тим, що став військовим, та впевнений, що четвертий батальйон готують набагато краще, ніж перші.
Сьогодні наш батальйон надзвичайно сильно і різко відрізняється від тих першого, другого і третього батальйонів, які були раніше сформовані. Враховані всі помилки, врахований досвід цих батальйонів, врахована нерозбериха, врахована паніка, врахована недостатня озброєність, є нові, скажімо, нове оснащення, яке використовується Нацгвардією, про яке я не буду говорити, і проблема координації дій сьогодні звелася до мінімуму.
Вже більше місяця бійці тренуються щоденно. Вогнева, фізична, тактична підготовка. Як пересуватись на полі бою, як займати і залишати позиції, як визначати і працювати у секторі обстрілу, як прикривати товариша і виходити на рубіж атаки. Кожен з них розуміє, найменша помилка може призвести до смерті. Із бойовим духом в бійців також все гаразд.
А зов душі держава в небезпеці. А братва там бичує, балдіє і не йде сюди, пропивають державу. Замутилися, забалділи, ніхто не хоче нічого взагалі. Але, слава Богу, вже трошечки це все піднімає.
Коли є загроза нашій державі, кожен чоловік, який придатний, повинен перш за все пройти комісію і стати до лав Збройних сил чи Національної гвардії.
Серед нацгвардійців є ветерани Афганістану та інших військових операцій, а є й такі, які ніколи не брали в руки зброю. Втім, захищати країну готові усі. Найближчим часом в них буде така можливість.
Репортажі та розслідування в ефірі на Еспресо ТВ. Продовжуємо програму. Гість її сьогодні Олександр Данилюк, радник міністра оборони. Мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Олександре, як у нас з мобілізацією? По суті, всі розуміють, що юридично і політично те, що відбувається, називається АТО, антитерористична операція. По суті, всі знають, що це велика війна. Неважливо, як її називати. Несемо ж великі втрати, зокрема, Збройні сили найбільше. Як іде процес поповнення до укомплектування саме частин ЗСУ?
Ну, я, власне, хотів би сказати, що важливо, як називати, так маленька ремарка, тому що антитерористична операція – це і є війна. Просто з юридичної точки зору відмінність між війною і антитерористичною операцією полягає в тому, що в війні немає іншої конвенційної сторони. Тобто Росія веде проти України терористичну війну. Тобто це не є війна в розумінні міжнародного публічного права, тому що війна – це певна процедура, де ну, плюс-мінус шляхетно все має відбуватися.
Так, є правила і звичаї війни, і Женевські конвенції, які це регулюють.
Да? Правила, да.
Проти нас ведуть терористичну війну без жодних правил.
Абсолютно. Однозначно. І більше того, тобто, навіть якщо згадати ті операції, які в Афганістані, в Іраці проводилися, це теж не була війна, це були антитерористичні операції на території цих країн. Тобто, ми можемо лише сподіватися, що одного прекрасного дня антитерористична операція закінчиться тим, що в Росії, яка сама сьогодні є заручником терористичного режиму Путіна, прийде звільнення і там з'явиться якийсь демократичний, дружній Україні режим. І я впевнений, що це буде дуже скоро. Що стосується мобілізації, зараз враховані ті помилки і, чесно кажучи, ну, і саботаж, який мав місце під час першої і другої хвилі. Зрозуміло, що ми не зацікавлені в тому, щоб в Збройні Сили України йшли люди, які не мають бажання захищати Україну. Ми хочемо бачити тих, хто розуміє, що це честь захищати нашу державу і які готові, отримавши відповідні знання, досвід або маючи вже цей досвід і знання, щоб вони поповнювали лави нашої армії. Для цього буквально вчора була запущена гаряча лінія Міністерства оборони для зголошення, добровільного зголошення до лав Збройних сил України.
Це, по суті, паралельне офіційному військкоматівському шляху, паралельний шлях до лав Збройних сил. Давайте покажемо номери цієї гарячої лінії. Кажіть.
Ну, власне, так, це ви можете вважати, що це центральний військкомат, такий універсальний для всієї країни. І хочу сказати, що
Ось номери, до речі, 233-2361. Пряма гаряча лінія для добровольців у Збройні Сили України, які відчувають якісь проблеми бюрократичного або іншого характеру у військкоматах. Адже за останні кілька років система військкоматів, система мобілізації була майже зруйнована, і це відчувається, і тому ви обрали ось такий додатковий, не альтернативний, а додатковий шлях.
І проблема, безперечно, з системою, тому що не завжди є належна реєстрація всіх військовозобов'язаних. І проблема, я не буду це приховувати, з тим, що, на превеликий жаль, не всі військові комісари є на сьогоднішній день людьми, які ну, здатні виконувати ті завдання, які перед ними поставлені. З різних причин. Можливо, просто вони професійно непридатні, можливо, хтось, як, от, наприклад, Полтавський обласний військовий комісар, просто дещо інакше бачить свої цілі і задачі по захисту держави, і взагалі державу бачать інакше, да, в складі, можливо, там іншої ворожої на сьогоднішній день нам Російської Федерації. Але це враховано і за тестувальну добу, коли реклама була направлена лише на одну радіостанцію, яка працювала в межах Києва, на гарячу лінію звернулося понад 100 осіб. Найближчим часом буде хороша, потужна, всеохоплююча інформаційна кампанія про таку ініціативу. Ми переконані, що це дозволить нам отримати якісних, вмотивованих насамперед військових.
Досвідчених, можливо, навіть.
Ви знаєте, так, десь 30% тих, хто зголосився, це офіцери, які мають досвід служби в Збройних силах України, мають відповідні військово-облікові спеціальності і деякі навіть мають досвід гарячих точок. Тому ми переконані, що це набагато краще, ніж брати людину, яка для себе ще рішення щодо того, що вона готова брати зброю і захищати Україну, не зробила. Хоча, безперечно, зараз частиною інформаційної політики держави має бути донесення необхідності і невідворотності такого кроку для кожного громадянина України. Тобто ми повинні бути готові захищати свою державу. Ми сьогодні, ну, очевидно, маємо вперше за 23 роки існування незалежної України боротьбу за її справжню незалежність. Тобто ми сьогодні виборюємо ту державу, яка, ну, будемо говорити відверто, існувала більше в імітаційному плані і більше на папері, аніж реально. Сьогодні ми реально відділяємося від Російської Федерації. Це треба зрозуміти. Це війна за наше національне визволення.
Давайте нагадаємо ще раз номер 233-2361, київський код 044. Це додатковий шлях для добровольців, які хочуть вступити до лав саме Збройних сил, армії, по суті. Адже підрозділів багато, структур багато, в МВС так само багато.
Ну, тут я би хотів би, до речі, звернути увагу тих добровольців, які сьогодні або знаходяться в лавах структури МВС, або, ну, будемо говорити відверто, перебувають просто нелегально на території АТО, що в них є можливість отримати важку техніку, в них є можливість отримати будь-які види озброєння, наявні в Збройних силах. Для цього достатньо просто звернутися за цим телефоном, і вони потраплять в підрозділи. Ну, умовно кажучи, якщо людина не бачить себе без танку в антитерористичній операції, ну, ця людина потрапить в танкові війська.
Ну, власне, це має визначати все ж таки командування, але очевидні зараз, що є проблеми, ну, комунікаційні або проблеми у спілкуванні між різними відомствами? От, скажімо, ваш колега, так само радник, так само міністра, але іншого внутрішніх справ, Зорян Шкіряк, нарікає на те, що, мовляв, не квапиться військове відомство ділитися важкою зброєю із добровольчими батальйонами МВС. Написав сьогодні в статусі на Фейсбуці. І, ну, така претензія, чому армія боїться більше надавати важкої зброї своїм братам по зброї, мається на увазі артилерія або якісь системи вогню, в тому числі тим добровольчим батальйонам, які воюють зараз на найтаких складніших ділянках фронту, в тому ж таки Іловайську. Чи є ця проблема і як би ви її прокоментували?
Ну, я би сказав би, що цієї проблеми насправді немає по одній простій причині, тому що, як ми знаємо, підрозділи МВС виконують притаманні для них функції з тим регламентом озброєння, який передбачений для МВС. Як ми знаємо, є три фази АТО. Це військова фаза, яка полягає в тому, що Збройні сили України інколи з прикомандированими підрозділами МВС звільняють територію, після чого вже заходить туди Нацгвардія, їхні добровольчі батальйони, які виконують функцію утримання і посилення, так би мовити, тих звільнених населених пунктів, організації блокпостів там і так далі. Потім починають працювати вже звичайні співробітники міліції та СБУ, які виявляють злочинців, ну і взагалі підтримують нормальний правопорядок.
Ну так, це в ідеалі, це в ідеалі, але зараз дуже часто саме добровольчі батальйони МВС, по суті, виконують функції штурмових підрозділів.
А третя фаза
Саме це відбувається в Іловайську. Чи не повинно так бути?
при всій повазі хочу сказати, що на превеликий жаль, інформація, яка подається через засоби масової інформації, вона дещо викривлена. Тобто через те, що увага до добровольчих підрозділів, очевидно, вища, ніж до регулярних бойових частин Збройних сил, видається, що якісь паритетні відбуваються речі. Хочу сказати, що насправді 95% всіх штурмових операцій здійснюються силами Збройних сил, і причому здебільшого це десантники, які, власне, і є тими штурмовиками, які готуються для цього.
Так, десантна – це головна ударна сила, скажімо.
Безперечно, і це хлопці, які по 4 місяці вже, ну, щодня майже перебувають в таких умовах. При цьому зрозуміло, що є злагодження всіх підрозділів, є робота артилерії, є робота розвідки там і так далі. І хочу сказати, що Ну, не потрібно ніяких спекуляцій. Якщо є бажання брати участь у військовій фазі антитерористичної операції, Збройні сили відкриті для будь-кого. При цьому хочу ще раз сказати, що є величезна відмінність між офіцером військовим і офіцером міліції, тому що в них різна абсолютно підготовка, і дуже часто навіть старші офіцери міліції в своєму військовому квитку мають запис старший сержант, тому що військового звання вони не мають, оскільки не мають вищої військової освіти.
А от давайте... Згоден. Давайте <clears throat> послухаємо думку одного з бійців армійського підрозділу про бойову підготовку. Все ж таки це ключове. Зараз на полігонах всієї країни, неважливо, армійських чи внутрішніх військ на Нацгвардії, має відбуватися бойова робота і бойова підготовка. От ми записали одну таку скаргу, давайте її послухаємо.
От резервісти, яких прислали до нас, вони мало того, що півтори неділі вони просто нічого не робили. Їх брали на заняття, там одне заняття в день. І за 4 неділі вони тільки два рази на стрільбище виходили. І то виходять на стрільбище, їм дають по 26 патронів на пристрілку автоматів. Деякі люди взагалі автомати тільки вчора отримали. В скорому времени ми виїжджаємо, найближчим часом. У нас просто такий специфічний батальйон, що ми розвідники. І нас повинні обучати спеціалісти іменно по цьому, по спеціальності. І вони хочуть просто використовувати розвідку як піхоту.
А ви про це говорили командирам, що відчувається брак і боєприпасів, і тактичної підготовки?
Ми говорили, а вони кажуть, ви не стріляєтесь, там все буде ваш час, будете стріляти досхочу. Ну, що то вже час підходить до виїзду, щось ми геть не стрілялися, ми тільки два рази виїжджали, чи в них патронів немає, я не розумію просто цього. Люди їдуть, можна сказати, на війну, а вони толком стріляти не вміють. А потім жалуються на розвідку, чого розвідка не доносить даних командуванню і так далі. Просто із-за цього все і виходить, тому що нормальної підготовки немає. Люди вже на містах вже починають набирати бойового опиту. Ну, зачем набирати бойового опита на своїх помилках, якщо можуть люди прийти і розказати, як правильно робити. В зв'язку з тим, що частина військовослужбовців, які прибули по мобілізації, просто не поїдуть туди, тому що ну куди їхати, якщо їх нічому не навчили. Всі готові їхати, от в чому саме питання, що всі хочуть поїхати. Ну, вони кажуть, ми повинні хоч елементарні речі знати. І це що обідно, що наш батальйон займав перші міста в 8-му армійському корпусі. Ми вважаємося елітою підрозділення 8-го армійського корпусу. Я ще то не розумію, чого так. Там більше, в принципі, проблем немає, бронежилети є, все є, амуніція є, все є. Тільки от не вистачає людей, які б навчали.
От бачите, пане Олександре, нарікають, зокрема, деякі бійці 54-го окремого розвідбатальйону на якість бойової підготовки до перед виїздом в АТО. До речі, батальйон розвідувальний входить окремо в 8-й армійський корпус, не настільки інтенсивно виходить готувати.
Артеме, я при всій повазі я маю сумніви щодо оригінальності взагалі. Тобто я маю сумніви щодо того, що це дійсно боєць розвідбату 8-го корпусу. Я знаю, насправді, що 8-й корпус – це, ну, зокрема, той корпус, яким командував свого часу генерал Муженко. І я маю величезні сумніви щодо того, що, по-перше, цей боєць, який там говорить, він є дійсно бійцем розвідбату, а по-друге, що там така ситуація, да, яка озвучується.
Ну, невже скрізь ідеальна ситуація?
Ні, ситуація не ідеальна, але я можу сказати просто, що уявити собі, що в 8-му корпусі генерала Муженко знайдеться боєць, який навіть якщо будуть якісь проблеми, хоча я ще раз хочу сказати, я заперечую те, що з абсолютною відповідальністю заявляю, заперечую те, що така ситуація, яка озвучена була, має місце.
Ну, чому ви не можете дійсно... Ну, проблеми...
Десна, учбовий центр, постійно пропускає через себе тисячі мобілізованих офіцерів запасу. І ми ж розуміємо, який офіцер запасу після вузу, так? Є курси підготовки, так само Академія сухопутних військ в Одесі, у Львові. То всі полігони на сьогоднішній день і всі навчальні центри займаються дуже серйозно і дуже ретельно підготовкою тих, хто буде направлений в АТО. Те, що стосується цього бійця, я ще раз кажу, що я маю сумніви щодо того, що ця людина дійсно є в розвідувальному батальйоні 8-го корпусу.
Я вам уточню.
По-перше, чому? Тому що людина, яка є в розвідувальному батальйоні 8-го корпусу і розповідає про те, що вони свого часу займали якісь там місця під час якихось навчань, очевидно, мала вже належну підготовку і мала би бути в АТО, так як це відбувається з усіма іншими. Тому я думаю, що це, можливо, дещо ну, вигадано певною мірою.
А можливо, дійсно в одному з підрозділів батальйону, в якійсь роті. Чому ви не можете дійсно, командир дійсно не забезпечує бойову підготовку, а доноситься до неї, скажімо так, відноситься до неї формально. Да, виїхали, постріляли, тим паче мова йшла про те, що значна частина була мобілізованих, ну, в якійсь...
Справа в тому, що є загальний порядок, за це відповідає управління бойової підготовки, а не окремі командири окремих частин. І є загальний порядок цієї підготовки, і те, що розповідав цей хлопець, об'єктивно не відповідає дійсності. Десь може бути краще, десь може бути гірше. Буквально в суботу, в неділю була можливість у журналістів поїхати і на полігоні Одеської сухопутної академії переконатися в тому, що у нас нормально готують не лише тих, хто відправляється в АТО, але навіть тих курсантів, які на сьогоднішній день на першому, другому, третьому курсі. У них серйозна підготовка, вони фактично перебувають на полігоні весь час, у них щоденні стрільби, в них нічні виходи, у них мінно-вибухова підготовка і так далі і тому подібне. І було видно абсолютно чітко, що ці молоді хлопці, які, ну, умовно кажучи, поступили навіть деякі 2 тижні тому, да, вони мають вже хорошу підготовку, яку не можна зробити в рамках потьомкінських деревень.
Дякую. Дуже хочеться сподіватися, що саме так і буде, що бойова підготовка буде <clears throat> на високому рівні, а певні якісь проблеми, які виникають, можливо, в підрозділах в окремих, які змушують звертатися до журналістів, солдат та офіцерів, окремих, ще раз скажу, будуть вирішені найближчим часом.
Ну, я хочу
Дякую. Давайте вже
іншим разом, добре.
дуже коротко. Залишайтесь на Еспресо ТВ надалі. Далі буде ще цікавіше. Побачимося завтра.